Та я свій, я свій. Та добре, добре, добре. Добре. Не кипішуй, малий. Та все добре, та добре. Добре все. Підержись за мною. Все добре? Я свій. Чого ти на мене гавкала, а? Чого гавкала на мене? А, ну є. Не свій. Що таке? Контроль. Рижик. Е, як несподівано, але я знайшов американських десять центів. Ось так вони виглядають. Я не знаю, хто там на них. Хтось, якийсь дядька нарисовано, хто знає, напишіть, будь ласка. Але це американські десять центів. Добре, шукаємо далі. Ну і ось, як завжди, <clears throat> буває так, знаходжу.